Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста сім тисяч двісті сорок осіб особового складу. За добу ліквідовано тисячу сто шістдесят росіян. Танків ворога знищено шість тисяч п'ятсот двадцять три штуки, за добу сім. Бойових броньованих машин українські воїни спалили дванадцять тисяч триста сімдесят три одиниці, тридцять п'ять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила дев'ять тисяч вісімсот шістдесят сім штук, за минулі двадцять чотири години сорок одну одиницю. Ер Ес Зе Ве знищено дев'ятсот дев'яносто сім штук, п'ять за добу. Засобів Пе Пе О вторая армія міра не дорахувалася шістсот вісімдесят штук, за добу дві. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, триста тридцять дев'ять одиниць. Минулої доби назавжди приземлили ще один. А от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив сім тисяч п'ятсот дев'яносто шість одиниць, тридцять шість за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито тисячу дев'ятсот три штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять п'ять одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять чотири штуки, шістдесят три за добу. А спеціальної техніки ворога спалено тисячу п'ятсот шістдесят шість штук, за добу вісім. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!